Після завантаження архіву з матеріалами для роботи його потрібно розархівувати і видобути ось такі файли музичних композицій та семплів. Також тут є адреса сервісу, з яким ми будемо працювати. Давайте розпочнемо. Наша задача — три музичних композиції обрізати і залишити в першій частину від 0 до 12 секунд, в другій частину від 0 до 18 секунд, у п'ятій залишити від першої до останньої секунди. А після отримання потрібних композицій об'єднаємо всі 5 в один новорічний мікс. Давайте ж перейдемо на сайт для роботи. Переходимо на даний сервіс. З'являється кнопка Open File. Давайте обріжемо першу музичну композицію. Натискаємо Open File та вибираємо першу композицію для роботи. Нам потрібно залишити від 0 до 12 секунд. Композиція завантажилася. Перший бігунок ми перетягуємо на нульову позицію. Натискаємо паузу. А другий бігунок ми перетягуємо на позицію 12 секунд. Ось, у нас є тепер позиції від 0 до 12 секунд. Нам потрібно закріпити бігунки. Натискаємо ось тут і ось тут. І натискаємо, формат у нас вибраний MP3, та натискаємо Cut, обрізати. Процес зроблений, і тепер нам потрібно завантажити дану композицію. Натискаємо Download. Композиція завантажилася. Тепер зробимо те ж саме з другим файлом. Знову натискаємо Open File. Вибираємо другу композицію. Нам потрібно обрізати від 0 до 18 секунд. Тобто це ми маємо залишити. Другий файл завантажився. Перший бігунок виставляємо на 0. Другий бігунок виставляємо на 18 секунд.
Зупиняємо. Тобто ми виставили, нам потрібно обрізати від 0 до 18 секунд. І обов'язково закріплюємо бігунки. І натискаємо Cut. Обрізати. Після цього натискаємо після завершення Download. Завантажуємо другу композицію. І нам залишилось обрізати третю композицію. Натискаємо Open перший крок, Open File. Відкриваємо п'ятий завершення. Нам потрібно від першої до кінця. Композиція завантажилася. Цей бігунок ми ставимо до кінця композиції. Цей ми виставляємо на 1 секунду. Зупиняємо. Тобто ми виставили перший бігунок на першій секунді, другий бігунок до кінця. Обов'язково фіксуємо бігунки, закріплюємо область обрізання композиції і натискаємо Cut. Обрізати. Після завершення операції натискаємо Download. Ми завантажили всі композиції. Тепер нам потрібно наші композиції перемістити в нашу папку з матеріалами. Ось наші композиції вже обрізані. Тепер давайте скомпонуємо мікс. Для цього ми переходимо на Audio Joiner та натискаємо кнопку Add Tracks. Додамо наші частини майбутнього міксу. Перша, друга, третя, четверта та п'ята. І натискаємо «Открыть». Треки завантажуються в сервіс. Перевіряємо, чи всі треки завантажилися. Всі 5 треків є. І обов'язково тепер давайте перевіримо їхню послідовність. Першим буде грати перший початок, другим другий Кока-Кола, третій у нас Хрусткіт снігу, четвертий Дід Мороз і п'ятий завершення. Якщо у вас треки в довільному порядку, за допомогою кнопок вверх-вниз ви можете перемістити їх і встановити у потрібному. Після того, як ми все перевірили, ми об'єднуємо дані композиції в один мікс. Натискаємо Join. Процес виконано, і тепер ми можемо завантажити свій новорічний мікс. Новорічний мікс, як ви бачите, завантажено, і можна його буде прослухати.
Наближається свято, наближається свято, наближається свято, наближається свято, наближається свято, наближається свято, наближається свято.
Хо-хо-хо! Вітаю вас з новим 2016 роком!